Вітаю! В ефірі «Пряма мова». Предметом нашої сьогоднішньої розмови буде початок осіннього призову, який триватиме з 1 жовтня по 30 листопада. Сьогодні ми будемо говорити про закон про призов, про його забезпечення владою та про відповідальність за умов ухилу. А інформувати наших глядачів сьогодні будуть військовий комісар Сумського міського військкомату Юрій Полоус та заступник міського голови Степан Пак. Вітаю вас.
Доброго дня.
І одразу запитання у мене до Степана Яковича.
Добрий день.
Скажіть, от, будь ласка, декілька слів про початок призовної кампанії та як саме міська влада сприяє цьому?
Дякую. Я хотів би почати з того, що призовна кампанія, яка почалася, вона триває, і з перших днів ми трохи опинилися в ситуації, коли і органам місцевого самоврядування, тобто нашій міській раді і військовому комісаріату, доводиться працювати для того, аби забезпечити адекватний призов на строкову військову службу громадян міста Суми. Працюємо ми згідно указу президента України про строки проведення чергових призовів на строкову військову службу громадян України у 2015 році. І згідно цього указу ми зобов'язані забезпечити призов таким, яким він має бути, тобто виконати відповідний план, який наданий нам для його виконання.
Чим саме займається міська влада?
Так, де ж місце міської влади в призові?
Конкретно.
Значить, згідно закону про місцеве самоврядування, на органи місцевого самоврядування, тобто на міські ради, покладається якраз проблема, що стосується призову на строкову військову службу, а також мобілізацію і таке інше. Тому на міську раду якраз і поставлено основне завдання, що стосується призову, організації призову, оповіщення громадян, які повинні з'явитися до призовного пункту і таке інше. Для цієї роботи ми зробили, мені здається, все, що залежало від міського голови, від міської ради, а саме прийнятий і видане розпорядження міського голови про створення відповідної призовної комісії, забезпечено матеріальним забезпеченням військовий комісаріат і виділені відповідні кошти для організації призову громадян на строкову військову службу у 2015 році.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про призовну комісію. Що це?
На призовну комісію покладається ряд завдань. Призовну комісію очолюю за посадою я, як заступник міського голови. В призовну комісію входить за посадою і військовий комісар, лікар, заступник начальника управління науки і освіти, ряд осіб, які є посадовими особами, а також громадськості. <clears throat> Ми на комісії маємо вирішити ряд питань, а особливо питання придатності чи непридатності призовника до призову на строкову військову службу.
Військкомат зрозуміло, лікар зрозуміло. А як міська влада може визначати придатність чи непридатність?
Справа в тому, що міська влада організовує, як вже я говорив, процес прийому, і міська влада формує якраз медичну комісію при військовому комісаріаті. В даному разі вона сформована на базі 4-ї міської лікарні, і зараз вона постійно працює у приміщенні військового комісаріату, де проходять і проводяться відповідні медичні огляди, де проводиться обстеження, при необхідності направляється до лікувальних закладів на консультації, а також на стаціонарне обстеження і також стаціонарне лікування при необхідності.
Як би ви оцінили ефективність взаємодії міської влади і військового комісаріату?
Я думаю, що ефективність вона є і вона присутня. Ми співпрацюємо достатньо тісно, співпрацюємо і в питаннях оповіщення, і в питаннях призову, і в питаннях взаємодії при роботі військового комісаріату і виконавчого комітету і Сумської міської ради в плані також і обстеження медичного, і направлення також призовників на обстеження до лікувальних закладів. Тобто взаємодія в нас є повна, забезпеченість матеріальна і фінансова, яка необхідна з боку міста, міської влади для створення нормальних умов для призову, вона є і забезпеченість є повна.
Зрозуміло. Тобто, якщо простіше сказати, то завдання міської ради – це фінансова забезпеченість, правильно, і контролювати, як проходить призов.
Завдання основне – це створити матеріальні умови, створити фінансові умови, а також брати участь безпосередньо у призовній кампанії, що стосується оповіщення. Тому ми, як орган місцевого самоврядування, зобов'язані за законом проводити організацію оповіщення призовників силами житлово-експлуатаційних організацій, силами своїми, тобто працівниками комунальних підприємств і відділів управлінь міської ради. Тобто ніде в законі немає прописано, хто і коли і в який спосіб повинен забезпечувати оповіщення. Ми це визначили, воно у нас іде, але зразу скажу наперед забігаючи про те, що ефективність оповіщення бажала би бути кращою.
Зрозуміло. Ще тоді запитання до Юрія Васильовича. А скільки сумчан очікується набрати цього осіннього призову?
Ну, відповідно до указу президента України, з 1 жовтня по 30 листопада буде тривати призовна комісія на строкову військову службу. Відповідно до цього ж указу і закону України про військовий обов'язок і військову службу, ми проводимо заходи щодо оповіщення призовників разом з місцевою владою, проведення медичної комісії. Після медичної комісії про придатності визначається призовною комісією щодо направлення призовника на службу, на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань. Планові завдання, які були надані міському військовому комісаріату, від Сумського ВК надійшло, це 100 чоловік призовників повинно піти служити восени 2015 року.
А яка кількість призовників по області спільно з містом?
Ну, це питання до мене якби не цільове, але виходячи з вашого питання, можу відповісти, що планове завдання для області 350 чоловік.
Добре, і якщо конкретно щодо сумчан, до яких рядів військ набиратимуть наших хлопців?
На даний час всі військовослужбовці, всі строковики, які будуть призиватися на строкову військову службу, будуть направлятися до навчальних підрозділів Збройних сил України. І вже в навчальних підрозділах, чи то сухопутних військ, чи то повітряних сил, чи то військово-морських сил, буде проводитися призначення на ту посаду військово-облікову, да, можливо, споріднену з цивільною освітою чи з цивільним якимось фахом. І після того вже навчальні центри будуть направляти після підготовки, після присвоєння їм військової спеціальності, будуть направляти до військових частин для подальшого проходження військової служби. До речі, хотілося б сказати в цьому контексті, що усі призовники, які йдуть на строкову військову службу, будуть направлені до навчальних підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань. Після отримання спеціальності будуть направлені до військових частин для забезпечення життєдіяльності військових частин на території нашої держави, тобто до зони антитерористичної операції військовослужбовці строкової служби направлятися не будуть. Вони будуть знаходитися в пунктах постійної дислокації, виконувати завдання щодо охорони та оборони об'єктів на території військових містечок, де знаходяться ці військові частини на території України.
А яка вірогідність того, що вони потраплять в АТО після проходження служби?
Після проходження служби вони звільняються в запас і приходять на цивільне життя.
Ну, але ж їм може прийти повістка про мобілізацію, якщо вийде закон?
Якщо буде закон України про мобілізацію, вони, якщо після закінчення служби, строкової служби, являються військовозобов'язаними вже з визначеною військово-обліковою спеціальністю. Якщо та спеціальність, яка буде у них і потрібна буде для призову по мобілізації, так їм може прийти повістка для призову по мобілізації. Але вони вже переходять в другу, так сказати, категорію цих військовозобов'язаних, а не призовників.
Я хотів би додати до цього, що немає значення, людина відслужила в строкову службу в Збройних силах України або не відслужила, але якщо вона придатна для військової служби, то що стосується мобілізації, дана особа може бути призвана по мобілізації, ще раз наголошую, незалежно від того, чи служив строкову службу, чи не служив строкову службу. Проте, як Юрій Васильович сказав, коли призивається особа, яка відслужила строкову службу, вона тоді має відповідну військову облікову спеціальність, і вона йде безпосередньо до тих військ виконувати ті завдання, які вже вона навчена, яких вона вже навчена. Те, що стосується ненавчених, тих, хто не відслужив, вони, звісно, проходять тоді через ті ж самі навчальні підрозділи і тоді попадають вже далі.
Навчальні підрозділи. Але в якості військовозобов'язаних.
То, інакше кажучи, те, що людина пройшла строкову службу, то таким чином вона себе просто забезпечує, можливо, від небажаного напрямку, але гарантії якісь менші, вищі не буде ніяким чином, так?
Дивіться, у нас зараз є завдання яке? У нас гарантії може дати тільки Господь Бог, проте ми зараз говоримо про призов на строкову військову службу. Якщо людина призивається на строкову військову службу на базі вищої освіти, вона служить рік, якщо на базі середньої освіти, вона служить 1,5 року. Тобто в період проходження служби строкової ця особа на 100% однозначно не попадає в зону антитерористичної операції. Якщо люди, ну, можливо, так можна назвати, бояться цього факту, то у них є можливість відслужити 1,5 року строкової військової служби, і впродовж 1,5 року вони точно не попадають в зону антитерористичної операції. Якщо вони не проходять зараз і не будуть призвані, а є такі, які зараз відверто ухиляються або ховаються від призову на строкову, я наголошую, військову службу, то вони можуть бути призвані по мобілізації буквально через місяць після закінчення призову на строкову військову службу.
Я хотів би по цьому питанню до Степана Яковича сказати, що у нас відповідно до чинного закону України про військово-обов'язкову військову службу, на строкову військову службу підлягають юнаки, яким виконалось 18 років до 27. Але відповідно до указу президента про строки проведення чергових призовів, там чітко визначено, що від 20 років до 27. Але є юнаки військовозобов'язані, які вже є 26 років, 26,5 років, то вони підлягають по призиву по мобілізації. Але якщо вони бажають призватися на строкову військову службу, вони мають право прийти в військовий комісаріат, написати заяву, поновитися на військовому обліку як призовник, а не як військовозобов'язаний, і піти відслужити на строкову військову службу. Від 25 до 27 років.
А як бути тим, кому більше 27, але він хотів би відслужити?
Ну, відповідно до цієї категорії, яким більше 27 років, тут законом чітко визначено, що вони вже являються військовозобов'язаними і знаходяться на обліку як військовозобов'язані і підлягають тільки призову по мобілізації.
Або по контракту.
Або на військову службу за контрактом, так.
А що там з 18-річними?
Ну, в законі України про військовий обов'язок і військову службу написано, що призиви на строкову військову службу підлягають юнаки, яким виконується 18 років до 27. Але в указі президента про строки чергових призивів було визначено, що від 20 призивати. Тобто указ президента вносить зміни в призив на строкову військову службу від 20 до 27.
Ну, а як бути хлопцям 18-19 років?
А, ви маєте, ну, ці хлопці навіть в добровільному порядку, відповідно чинного законодавства, вони не мають права призватися.
Так, я...
Чекати до 20 років.
Угу. Ну, тоді ще запитання, яка, в принципі, ситуація по Україні, яка кількість призовників запланована на осінній призов, і в які роди військ, можливо, якщо у вас є інформація, вони будуть відправлені?
Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів, наскільки мені відомо, то там визначено 11 тисяч 6 чоловік, які будуть призвані до Збройних сил України та інших військових формувань. Що касається видів і родів військ, то сухопутні війська, військово-повітряні сили і також військово-морські сили.
Добре, так, у мене ще запитання до Степана Яковича. Як вплинуть вибори на призовну кампанію і чи вплинуть?
Хотілося б, щоб вибори абсолютно не впливали на призив, однак ми розуміємо, що частина людей, які зараз за віком можуть бути призвані на строкову військову службу, вони або беруть участь безпосередньо як кандидати в депутати місцевих рад, або як кандидати на посаду міського голови. Ну і, звичайно, є ті, які працюють у так званих штабах, виборчих штабах. Тому зрозуміло, що вони будуть якимось чином працювати у штабах і явно не думати про призив на строкову військову службу. І це створює якраз ті проблеми, з якими зараз стикаємося ми при організації призову.
Тобто призов він не буде ніяким чином перериватися?
Призов ніяким чином не може перериватися, тому що вибори – це є вибори, а призив на строкову військову службу – це є призив і це є державної ваги завдання, і воно ніяким чином не може і не повинно впливати. Ми хотіли би, звісно, зараз і застерегти і тих людей, які організовують вибори, і ті, які працюють у штабах, щоби, звичайно, ніяких особливих дій не здійснювалося, тому що це все є відповідальність, в тому числі відповідальність за законом.
А які, в принципі, проблеми призову є у цьому сезоні?
Дивіться, в цьому сезоні особливо і дещо було вже і в минулому сезоні, це проблеми ті, що особи, які підлягають призову з 20 до 27 років, вони зобов'язані за законом після указу президента, якщо впродовж 10 днів їм не прийшла повістка або не вручили їм повістку, вони повинні обов'язково з'явитися в місцевий військовий комісаріат, в даному разі в Сумський міський військовий комісаріат, і відрекомендувати себе, що вони підлягають призову. Звісно, що так не відбувається, і ми зараз робимо усі заходи і кидаємо всі сили для того, аби план призову забезпечити, тому що інакше нас не зрозуміють і, звісно, що прийдеться і нести відповідальність за невиконання плану.
А які заходи, і що це, як це відбувається? Це не безпосередній вплив на підприємства?
Сам основне, що з чим ми зараз стикаємося, які в нас проблеми, це проблеми оповіщення. Тобто ті люди, які зараз хотіли би призиватися, таких абсолютно мало, це одиниці. В основному всі ті, які підлягають призову, або ті, які за віком можуть бути призвані, вони зараз, ну, скажімо так, переховуються. Вони уникають моменту для того, аби їм вручили повістки до військового комісаріату. І Така невеличка статистика. І житлово-експлуатаційні організації, і працівники структур виконавчого комітету міської ради, які розносять повістки, вони стикаються з тим, що або закриті двері, або не можна вручити, тому що відсутній вдома. Частина батьків, родичів кажуть, що він відсутній і не знають де. Ну це, звісно, неправда, тому що неправда. І людей трудно віднайти для того, аби їм вручити повістку. Наступний момент є, коли люди, навіть якщо їм вручена повістка, то вони не з'являються своєчасно до військового комісаріату, і тоді на них йде розшук. Далі є ще найбільша проблема – це стан здоров'я, сьогоднішній стан здоров'я призовників. Практично із 100, я говорю для того, аби правильно розуміли статистику, із 100 прибулих на обстеження до медичної комісії 80-85 йдуть на дообстеження. Тобто це є величезна проблема із здоров'ям, і найбільша проблема – це є здоров'я опорно-рухового апарату, це сколіози, плоскоступневість, це є проблеми захворювань шлунково-кишкового тракту.
Відсоток.
І, звісно, ми не можемо стояти осторонь, ми мусимо обстежувати, тому що, обстежуючи призовників, ми свого роду запобігаємо прогресуванню захворювання, і люди повинні це оцінювати і знати, що це дійсно їм потрібно.
Ну, а от цікаво, якщо проблеми зі здоров'ям до обстеження, то зрозуміло, що людина, можливо, на наступний призов переноситься, так? А як все ж таки бути з тими, хто пригодний, але дуже сильно <laughs> приховується? Чи виловлюють призовників на вулицях?
Дивіться, слово «ловити» – це не хотілося б його застосовувати, але за законом, я повторююся про те, що не сказано в законі, де і в який спосіб може вручатися повістка. Тому повістка може вручатися незалежно від часу, незалежно від місця перебування особи. І якщо буде така необхідність, то я думаю, що вони будуть вручені не лише за місцем їхнього проживання, але й також за місцем їхньої роботи, за місцем відпочинку. І навіть якщо він буде йти по вулиці, тому його, в принципі, можна зупинити в законний спосіб, перевірити його на
Документи, можливо, так?
документи, звісно, і вручити йому повістку, якщо він числиться у списку тих, кому можна буде вручати повістку, той, що підлягає призову на строкову військову службу.
Ну, пан Аваков зазначав на своєму Фейсбуці, що він проти таких способів впливу.
Ви знаєте, способи впливу, я вже говорив, є різні. І, звісно, якщо це робити варварським способом, то до цього опускатися неможливо. Але як і Аваков, так само і ми, люди, які обділені владою, ми повинні виконувати якраз і владні повноваження, і забезпечувати указ президента для того, аби призвати на строкову військову службу, бо інакше всі хочуть жити мирно, всі хочуть жити добре, але ніхто не каже і навіть не підозрює, як це треба зробити. Ті, хто підозрюють <laughs> або знають, то бажано, щоб вони пішли і відслужили. Так, як це зробив я, так, як зробили багато тих, хто служив і, звісно, віддав те, що потрібно державі і людям.
Я по цьому питанню хотів би додати. Пан Аваков сказав, що заборонив працівникам міліції проводити вручення повісток, розумієте? А по місту Суми вручення повісток проводиться як військовослужбовцям військового комісаріату, так і представникам органів самоврядування. А міліція виконує функцію зупинки того ж військовозобов'язаного чи призовника і перевірку документів. Це вона має право робити. А повістку вже вручення проводить не представник органів внутрішніх справ, а представники мерії, представники військових комісаріатів.
Скільки нюансів. Юрій Васильовичу, скажіть, будь ласка, а що чекає на тих, хто ухиляється від військової служби?
Ну, як сказав Степан Якович, списки сформовані, ті, які в попередніх призивах знаходилися в неявці, надані до органів МВС та прокуратури. Також ті юнаки, яким було вже вручено повістку, вони, ви казали, що пройшли комісію, потім починають ховатися після проходження медичної комісії, коли медична комісія сказала, що вони придатні. Військовий комісаріат направляє до органів внутрішніх справ імені повідомлення на примусовий привід. За рішенням прокурора ці призовники на строкову військову службу міліції доставляються до військового комісаріату. Це один із таких дієвих засобів для того, щоб людину заставити виконати її закон України про військовий обов'язки, військову службу.
Чи передбачена якась адміністративна або ж кримінальна відповідальність?
Так, адміністративна передбачена, це штраф від 5 до 8 мінімальних, і також після порушення два рази виплати штрафів передбачається кримінальна відповідальність, стаття 336.
Ну що ж, наш ефір вже добігає кінця. Юрію Васильовичу, в декількох словах, в одну хвилинку, розкажіть, будь ласка, як пройшли перші дні призову?
З 1 жовтня почала працювати призовна комісія, працювала о 10 годині. На призовній комісії прибуло за станом здоров'я, які придатних, 15 чоловік. Після призовної комісії було їм винесено рішення про їх придатність та призов на строкову військову службу. Тепер чекаємо команди на відправку до військ.
Зрозуміло. А я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нашій студії були військовий комісар Сумського міського військкомату Юрій Полоус та заступник міського голови Степан Пак. Ми говорили сьогодні про осінній призов до армії. Нехай щастить, залишайтеся з нами.